Ой, радуйся, земле, Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Народився Ісус в яслах на простій соломі, та навіки небо ясне стало йому домом. Народився превбогий вбогий, а царем є в небі, тож молімося до нього у кожній потребі.
Вінчую вам з цими святами, святим Різдвом Христовим. Дай Боже дочекати до Нового року. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до 100 літ, поки вам Бог назначив вік. Всім посполу, хто є в цім домі, Христос рождається! В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Я маленький пастушок, по коліна кожушок, як Христос ся народив, молочко я з медом пив. Вся родина най жиє, дай їм Боже здоров'я. А тепер давайте за коляду, бо я вам хату розвалив. А не маленькі паперові, а великі долярові.
На щастя, на здоров'я, на новий рік. Христос ся рождає.
Славімо Його!